Навколо цієї рослинки, яку ми будемо зрізати, може бути інша брунька, тобто вже починати рости інша рослинка. Тому ніж ми заводимо, в даному випадку ми можемо завести її від цієї рослинки, повернути ножа і зрізати.
Ось так збирають урожай спаржі, розповідає керівник проєкту з її вирощування Павло Булгаков.
Брунька має бути закрита, щоб не було видно суцвіття. І товщина, зазвичай клієнти просять за класами кодексу Аліментаріуса, там іде більше 8 мм.
Розповідає, спаржу збирають вже близько 10 днів. Цього року сезон розпочали раніше, ніж очікували, адже за теплої погоди рослина росте швидко.
Коли було у нас от попередньо температури були 27-28 градусів, то так дійсно до 10 сантиметрів мало на наростання спаржі. Тобто оця, якби було б зараз тепло, оцей пагон завтра б уже був би для зрізу.
Всього мають 7 гібридів спаржі, розповідає Павло.
Оце у нас фіолетова спаржа, гібрид Ерасмус. Ось. А сюди більш, коли бачите такий салатовий, то Пріус.
Щодня збирають, додає, по 500 кілограмів урожаю. Каже, вирощують її в екологічних умовах.
У нас нема обробки гербіцидами на даній ділянці зараз. Вона виходить з-під землі, немає ніяких обробок, не підживлень, нічого не робиться, максимум це може бути полив.
Павло Булгаков розповідає, знайомий з цією культурою понад 10 років. До початку повномасштабної вирощував спаржу у рідній Каховці.
Генеральний директор привіз палет білої спаржі і попросив: Паша, оце треба зберігати. Кажу, блін, що це? Він каже так гордо, так, аспарагус. Я говорю, ну, в принципі, взагалі не допомогло. Ось це було моє перше знайомство зі спаржею в 2013 році. І відтоді вже почав з нею більш, більш, більш роззнайомитись. Наразі в Каховці маю і власну ділянку.
Тепер свої знання застосовує на Черкащині.
Консультуючи по зберіганню компанію в Черкаській області, було запропоновано, треба, залишся в команді, треба придумати якийсь проєкт. Ну і було запропоновано реалізувати проєкт спаржі.
Ця рослина багаторічна, розповідає Павло, бо ж збирати урожай з неї можна до 12-15 років. У 2023-му тут, у Мошнах, засадили 6 гектарів спаржі. Цього року планують засадити 13 на іншій ділянці.
Вона ще не вийшла на 100% своєї врожайності. Вона в цьому році орієнтовно плануємо, що це десь відсотків 30 від номінальної врожайності, на наступний рік там 70-80, і вже на третій рік вона виходить на 100% своєї врожайності. Ми орієнтуємося, що це за норму 6 тонн з гектару, але В Каховці збирали більше.
Такий продукт, каже Павло Булгаков, варто зберігати в холодильнику.
За 3-4 дні, навіть якщо вона трошечки прив'яне, то нічого страшного, ви її відварюєте, вона смакові властивості свої не втрачає. Але треба враховувати, що якщо залишати її, наприклад, там, на столі, да, при високих температурах, то у неї пришвидшує, ну, як і у всіх овочів, да, вони починають втрачати тургор.
Ділиться й улюбленим рецептом.
Поливається масличком пахучим, ось, зверху сіль і перець. Бажано не брати просто мелений, а цільний горошок перець, дробите його свіжо або суміш перців, ось, дробите, перемазуєте це все, викладаєте на решітку і зразу на гриль.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.